Вітаю вас, дорогі друзі, і ми сьогодні знову з радістю даємо відповіді на ваші запитання. Що найважче в тому, щоби стати пастором? Ну, це просто питання для мене. Хочу сказати, що для кожного пастора, напевно, є свої особливості, що йому важче. Але для більшості служителів, пасторів, священиків, місіонерів є один крок важким, яким, звичайно, він був і для мене також. Найважче мені було залишити свій будинок, своє місце, де я народився, своїх батьків і все те, що оточувало мене багато-багато років, і здійснити оцю подорож, щоб іти туди, куди направляє Бог, здійснювати служіння. Тому це було найважче для мене і, напевно, навіть також для моєї сім'ї. Але, чесно кажучи, коли ти ризикнеш і зробиш цей крок, ти отримаєш величезну насолоду від того, що зможеш віддавати себе на служіння людям і жити в цьому, тому що це є прекрасна воля Божа, яка виконується для нас, для кожного служителя. Дякую вам за запитання. До зустрічі в середу.